Німеччина надає українцям грошові виплати на дитину. Як отримати допомогу від держави, розповідаємо далі у сюжеті. Дитяча дотація розміром 250 євро призначається дітям до досягнення 18-річного віку або їхнім батькам. В окремих випадках допомогу можуть виплачувати до досягнення 25 років. Грошова допомога схвалюється державою за умов, якщо один із батьків вже перебуває в Німеччині. Дитина перебуває в Німеччині або в іншій країні ЄС, країні Європейської економічної зони або в Швейцарії. На виплати можуть претендувати батьки дітей, для котрих подається заява про дитячу дотацію, що мають правовий дозвіл на перебування в Німеччині згідно з 24 параграфом. Право на перебування має включати право на працевлаштування принаймні на півроку. Діти, які не знають місце перебування батьків або діти-сироти, мають самостійно подати заяву на допомогу. Для призначення допомоги до Федерального бюро зайнятості необхідно подати такі документи: заяву, додаток до заяви з відомостями про дитину, правовий дозвіл на перебування у Німеччині, що відповідає попередньо наведеним вимогам, доказ про місце знаходження дитини. У разі схвалення заяви дитяча дотація буде нарахована на банківський рахунок, що вказано в заяві.